Хочете пропрацювати найпроблемнішу зону рук? З цим ефективно справляться віджимання вузьким хватом. Знаю, віджимання ніхто не любить, але саме вони найефективніше включають в роботу трицепс. Основна функція трицепса – повністю розгинати руку у лікті. Оскільки ми не часто використовуємо цей рух у побуті, м'яз втрачає тонус і руки виглядають некрасиво. Тому групуйте м'язи корпусу та починайте виконувати віджимання. Чим вужче ви розташуєте руки, тим активніше стане працювати трицепс. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Руки максимально близько до тулуба. Для видимих результатів виконуйте мінімум десять повторень. Розпочніть виконувати такі віджимання регулярно і вже за місяць помітите, що руки стали сильніші, спортивніші та рельєфніші. До зустрічі! Приємного дня!